Виповнюється 900 років часу першої писемної згадки про Борисоглібський собор.
Це унікальний музей, присвячений давньоруській культурі.
Тут для богослужіння акустика чудова.
Мені дуже подобається малювати архітектуру. Я вирішила намалювати саме цей собор.
У Борисоглібському соборі у Чернігові зібралися науковці, поштарі, музиканти і діти-художники. Цей храм неповторний, тож і 900-річний ювілей собору-музею відзначили винятковим проектом.
Пошта під куполами – це те, що сьогодні буде тут, в тому числі презентоване.
Це спільний проект заповідника "Чернігів стародавній" та Укрпошти. Створили серію конвертів із зображеннями собору, а намалювали їх вихованці дитячої художньої школи.
Я вирішила намалювати саме цей собор, саме з цього плану. Він дуже гарний, так, біля нього є сад невеликий, дуже парк такий, дуже гарний.
З усіх малюнків за конкурсом відібрано найкращі і з їх репродукціями випущено 21 вид конвертів.
Я отримала диплом у цьому конкурсі за участь, за те, що я буду, тут мій малюнок буде на марці.
Дитячий малюнок – це елемент народної дипломатії. Люди по всьому світу побачать дитячі малюнки і захочуть приїхати до нас.
Це спеціально підготовлені конверти, де вказано дати 1123 рік.
Саме в 1123 році, сказано в літописі, помер князь Давид Святославич, за правління якого і був збудований цей храм, названий на честь перших святих Київської Русі – Бориса і Гліба. Тому дата 1123, перша згадка про собор, і позначена на поштовому штемпелі, а малюнок узяли зі старовинної князівської печатки.
І всі ті туристи, гості, друзі, відвідувачі, екскурсанти, які прийдуть в Борисоглібський собор, матимуть можливість, придбавши конверт, придбавши листівку, поставити на неї відтиск, відбиток печатки князя Давида.
Відправити безпосередньо через цю скриньку поштову, які через інструменти Укрпошти дійдуть до будь-якого куточку світу.
Борисоглібський собор є першим та єдиним у багатьох відношеннях.
Туристи полюбляють не просто ходити поруч, а заходити всередину. У Борисоглібському соборі унікальна відкрита підлога, по якій ходили князі, унікальний омфалій, по якому ходив чернігівський архієпископ. Тут відкриті фундаменти одної з будов, яка, ймовірно, була будинком князя Чернігівського.
Тут вперше застосовуються нові будівельні прийоми, які згодом будуть розповсюджуватися по всій Русі і будуть застосовуватися майстрами в інших князівствах.
Споруджуючи собор, митці поєднали візантійські художні традиції і західноєвропейський романський стиль.
З'являється аркатурний пояс, який був характерний для споруд романської архітектури. Всередині пам'ятки вперше застосовані так звані внутрішньостінні ходи. Зокрема, в товщині західної стіни прокладено прохід на хори. Це славнозвісні капітелі Борисоглібського собору. Вони стали певною візитівкою Чернігова.
Собор має цінні акустичні властивості. Будівельники розрахували місця, звідки має лунати спів. Це знають музиканти, які часто використовують собор для концертів. На свято теж відбувся концерт капели бандуристів.
Один метр назад або один метр туди, акустика міняється. Вони вже знали, де священники стоять. Не випадково ці дирочки, голосники були, глечики вмонтовані. І тут реверберація прекрасна.
Борисоглібський собор – одне з найпривабливіших у Чернігові місць для туристів. Щоправда, з музею на час війни забрали частину особливо цінних експонатів. Вони знаходяться на спеціальному зберіганні.